В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Канада створила унікальну зенітну самохідну установку «Skink». Вона базувалась на шасі tank «Грізлі» канадської версії американського «Шермана». Машина отримала спеціальну башту з чотирма двадцятиміліметровими гарматами «Польстен». Їхня загальна скорострільність складала понад тисяча вісімсот пострілів на хвилину, і це дійсно непоганий результат. Дальність ефективного вогню оцінювалась до двох кілометрів. Екіпаж машини складав п'ять осіб, а маса була близько тридцяти тонн. Проєкт «Skink» призначався для боротьби з німецькою авіацією, але союзники швидко здобули перевагу в повітрі, і потреба в зенітних танках зникла. Замість запланованих двохсот машин виготовили лише три. Однак ці три машини все ж встигли взяти участь у бойових діях в Європі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, зокрема проти піхоти та укріплень. Але до наших днів не зберігся, на жаль, жоден. І дуже шкода. Подібні проєкти або їх аналоги б зараз дуже б знадобились. А ще більше історичних цікавинок, а також і новин озброєння можна дізнатись в телеграм-каналі «Історія зброї». Переходь або за посиланням, або ку ар-кодом на екрані.